Зараз ви скажете, у мене все добре, і я вам не повірю. Бо коли людина каже все, вона насправді нічого не каже. Це як замовити в ресторані щось смачне і чекати, що офіціант прочитає ваші думки. Знаєте, є така штука, коли люди люблять ділити світ на добре і погане. Начебто є якийсь космічний арбітр, який роздає оцінки. Дощ – це погано, мінус бал. Сонце – добре, плюс бал. Але ось тут весело. Наприклад, ситуація, коли людина прокидається вранці і бачить дощ і думає, ну все, день зіпсовано, все погано. А насправді, що відбувається? Просто землі потрібна волога. Ваші квіти на балконі раді, а ви просто забули парасольку. То хто тут створив погане? Дощ чи ваше сприйняття? У випадках, коли так звані негативні моменти виникають, то це просто сигнальні лампочки на приладовій панелі вашого життя. Засвітилась лампочка, і це зовсім не означає, що машина зламалась. Це скоріше про те, що щось потребує вашої уваги. Часто можна помітити, що люди живуть так, ніби їхній словниковий запас складається з одного слова «все». Як справи? Та все погано. Що саме? Ну, все. Або навпаки. Як життя? Все супер! Що конкретно? Ну, все. Можна зустріти тих, хто говорить розпливчасто, загально, без деталей. Чому? Бо слово «все» – це така універсальна відмовка від думання. Воно як спортивні штани свідомості. Зручно, але в крутий ресторан не підеш.
Давайте прямо зараз проекспериментуємо. Я серйозно, зробіть це прямо зараз. Тож, експеримент номер 1. Закрийте очі. Ну, або не закривайте, якщо дивитеся відео, бо тоді ж нічого не побачите. Скажіть вголос. Все добре. Що відчуваєте? Таке ніби щось, але не зрозуміло що, правда? А тепер скажіть, все погано. Напевно, це вже краще відчувається, щось схоже на тривогу, напругу, хочеться з'їсти морозиво, але знову розмите. Експеримент номер 2. Тепер про конкретику. Скажіть, мій ранковий чай був ароматний і гарячий. Моя подруга, назвіть її ім'я там, весела і підтримує мене. Моя робота дає мені відчуття реалізації. Скажіть те, що дійсно у вас є, але в деталях. Відчули різницю? Це ж як перейти з чорно-білого телевізора на 4К. Раптом з'являється чіткість, об'єм, деталі. Буває так, коли людина каже, що в неї хороший настрій, то їй одразу хочеться уточнити, що настрій не просто хороший, а бадьорий. Або швидше натхненний, а можливо, грайливий. І ось тут починається магія. Бо коли ви конкретизуєте, ваш мозок автоматично розширює сприйняття. Він як об'єктив фотокамери, перемикається з широкого кута на макрозйомку і бачить усе багатство реальності. Якщо уявити, що замість фрази «у мене хороша робота» людина раптом каже «у мене робота, яка викликає азарт, дає творчу свободу, І так круто, що ще й платять за це. Відчуваєте, як змінилася картинка? Дехто роками ходить кругами навколо своїх все добре та все погано, так і не знаходячи виходу. Але ж можна навчитися бачити деталі, працювати з конкретикою і трансформувати своє життя. Буває, що одна глибока розмова з правильними питаннями може розкрити те, що ховалося за загальними фразами роками. Саме для цього і існують коучингові сесії, щоб допомогти вам побачити справжню картину, а не розмиту фотографію із підписом «ВСЕ». А ось ще цікава штука. Іноді люди живуть так, ніби їхнє сприймання – це коридор шириною в одну людину. Вони дивляться на світ через замкову щілину і кажуть: «Я бачу все». Насправді, вони бачать тільки те, що поміщається у ту вузьку щілину. Так і хочеться запитати, то може час відкрити двері? Часто люди скаржаться на те, що у них все погано. Однак насправді їм просто не вистачає інструментів, щоб роздивитися деталі. Або кажуть, що все чудово, але насправді бояться визнати, що щось потребує уваги. Обидва варіанти – це як намагатися намалювати картину однією фарбою. Можна, але навіщо? Тож, якщо хочете, то ось вам домашнє завдання. Наступного разу, коли виникне бажання сказати «все добре» або «все погано», зупиніться і запитайте себе, що саме добре, що саме потребує вашої уваги. Яке воно це добре, радісне, спокійне, захопливе?
У більшості випадках це просте питання відкриває двері у світ, де замість одного кольору вся веселка можливостей. Адже світ складається не тільки з доброго або поганого. Він складається із мільйонів відтінків, деталей, можливостей. Ваше завдання – навчитися їх бачити. А якщо хочете розібратися глибше, знайти свої невидимі зони і розширити сприйняття, запрошую на коучингові сесії зі мною, бо іноді одне правильне питання варте тисячі загальних фраз. Тож, будьте конкретними, будьте яскравими і наповну використовуйте багатогранну палітру кольорів.